Зараз будемо говорити про перспективи американо-російських перемовин. Сьогодні до Росії прибули Віткофф та Джаред, зять президента Дональда Трампа, Джаред Кушнер. Олександр Мацука зі мною на зв'язку, дипломат, голова секретаріату Ради безпеки ООН у 2009-2016 роках. Ну і проводимо опитування, так, відповідно, будемо, напевно, з цього кейсу і починати нашу розмову з паном Олександром Мацукою. Отже, питання звучить так. Зустріч у Кремлі, чи зможе Росія знов нав'язати свою версію мирного плану? Слава Україні! Пане амбасадоре, радий вас бачити.
Героям слава, вітаю вас.
Ну що, питання скеровую до вас. Так, чи зможуть росіяни нав'язати Віткоффу та Кушнеру своє бачення так званого мирного плану?
Ну, питання непросте, але я думаю, що Віткоффу можна нав'язати все, що завгодно. Але питання ж не в цьому, питання в тому, чи це може бути основою для якихось домовленостей. Звичайно, Росія показала зараз вже всю свою позицію в Бішкеку. Путін про це говорив перед цими переговорами, говорив його речник Пєсков про те, що головне завдання досягнути цілі СВО. І це от результатом переговорів має бути досягнене Росією цілі СВО. Ну, вони можуть висунути свої умови, але ж це ж не спрацює, тому що якщо ми знаємо, що таке цілі СВО, щоб України не було. От, тому Україна на такі умови піти не може, значить не буде угоди. Я, чесно кажучи, я взагалі скептично ставлюся до того, що може бути, що цієї угоди можна досягти. Хоча той факт, що приїхав з Віткоффом Кушнер, говорить про те, що вони шукають не угоди, а те, що вони називають peace deal. Вони шукають оборудку. І ця оборудка, вона будується, перш за все, на якихось грошових обіцянках якихось, як би це пом'якше сказати, ну, вони домовляються про те, як отримати вигоду від цієї оборудки. Тобто це не про безпеку, це не про те, що треба закінчити війну.
Добре, тобто це буде імітація, чи вони просто зустрінуться з Путіним, ну, поговорять.
На жаль.
Відповідно, Путін вернеться до своїх мантр про так звані першопричини російської агресії проти України, і, відповідно, вони з тим всім ділом поїдуть на зустріч, і, можливо, відбудеться зустріч в тій чи іншій державі з нашими представниками українськими. Так, от якось так воно може виглядати.
У мене є власна версія, якщо дозволите.
Так, звісно.
У мене, ну, ми всі розуміємо, Україна не може, жоден політичний діяч в Україні не може погодитись на здачу території. Те, що тут сором'язливо називають обміном, це здача територій. І навіть якщо, ну, саме проросійський діяч в Україні, якщо такого знайдуть, він цього зробити не може, ну, тому що не може, тому що це справа парламенту і ну, це неможливо зробити. Це недосяжна мета отримати незавойовані території за рахунок його там пізділа, як вони його називають. Але я цілком допускаю, що пропозиція Віткоффа і Кушнера, така ділова пропозиція, може полягати в іншому. Тобто бойові дії закінчуються там, де вони є, по лінії зіткнення. Сполучені Штати визнають території, захоплені Росією, російськими, а можуть навіть визнати і незахоплені території російськими. Україна не буде, Україну примусять до того, що вона погодиться не відвоювати ці території силою, не забирати назад. От. І сьогодні прийшла звістка, що начебто Сполучені Штати сказали європейцям, що вони вважають, що у випадку досягнення домовленості росіянам віддадуть їхні заморожені активи. Тобто тоді не йде вже мова про відновлення України, а росіяни отримують свої гроші назад. От, оце якраз може бути ділом, коли Путіна спробують купити. Чи піде на це Путін чи ні, це вже інше питання, тому що він зараз чомусь в нього, ну, він вважає, що він може отримати більше. Хоча у росіян завжди от є така манера, вони вимагають більше, ніж вони можуть проковтнути зарані. От, тому цілком можливо, що росіяни на це підуть. І оце може бути той важкий компроміс для України, який Україна вимушена буде прийняти. Інша справа, що цей компроміс, він важкий не тільки для України, тому що подібна угода, вона руйнує. Це просто це можна тоді, цей день, коли буде ця угода підписана, оголосити днем закінченням або похороном міжнародного права, тому що тут це ламає от все це підґрунтя, на якому стоїть сучасна безпекова структура.
Пане амбасадоре, я з вами погоджуюсь. Є небезпека конкретно і для нас, і для загалом системи міжнародного права і так званого постялтинського світу. І є побоювання, я з вами <clears throat> цілком погоджуюсь, що росіяни в силу неадекватності їхнього вождя, що вони можуть піти на ескалацію загострення, тому що вони потребують певних символічних речей. Так, вони потребують не просто тої чи іншої території, вони потребують те, що вони би потім продавали російським ватникам як капітуляцію, немов би. Тобто вони вимагають чогось більшого. Тут йдеться не лише про території, не лише про гроші, йдеться, ну, тут ми виходимо в сферу <clears throat> ірраціонального, російського ірраціоналізму. Але якщо говорити, наприклад, про той сценарій, якщо, ну, от, Віткофф і Кушнер запропонують Путіну те, що узгоджувалось у Флориді, потім проговорювалось з Макроном і Стармером, от вони це запропонують. Путін скаже ні, ні, ні. Відповідно, план дій для нас. Американці не можуть грати в російську гру, яка полягає в тому, що вони можуть використовувати свої незримі, непублічні інструменти для того, щоб схиляти європейців зменшувати кількість надання нам необхідних ресурсів. Йдеться і про гроші, і йдеться про озброєння. Так, є певні голоси в Європейському Союзі, нехай це Орбан, нехай ця фігура не є важковаговиком, ну, але сценарій може бути ширшим, і вони можуть вивести того чи іншого ще додаткового персонажа. Пам'ятаємо, як було з репараційним кредитом, так, коли стара добра Бельгія, на яку ми покладалися, стала першою, хто став блокувати репараційний кредит, який міг би забезпечити нам нормальне функціонування. Ну і я кажу про інші, можливо, додаткові незримі інструменти, незримі впливи і тих чи інших людей, готових співпрацювати в такій надзвичайно брудній історії, але яка не буде фігурувати як така, тому що дуже тяжко буде знайти винного і звести кінці з кінцями.
Звичайно, Сполучені Штати можуть використовувати різні інструменти тиску на Україну. Але питання тут глибше, тому що це більше не українське питання, це питання європейське. І якщо мова йде про зміну кордонів в Європі, про безпекові питання Європи, То це буде удар і по європейцях. Європейці, звичайно, якщо Сполучені Штати будуть тиснути на те, щоб передати Росії оці заморожені активи, які, за рахунок яких Європа підтримує, частково підтримує, за рахунок саме цих активів Європа підтримує Україну, звичайно, це зменшить здатність європейців підтримати український спротив. Але ж повністю надавити на Україну повністю буде складно, тому що опір Європи, Європа буде думати про себе. Тому що ви ж розумієте, що відхід від тих хельсінських домовленостей 75-го року відкриває ящик Пандори, тому що кожен буде тоді згадувати свої колишні кордони і говорити про те, що їх можливо, думати про те, що їх можливо відновити силою. І це, ну, це дуже небезпечно. Інша справа, що ні Кушнер, ні Віткофф, вони про це гадки не мають, і їм це байдуже, тому що, я ж кажу, вони орієнтуються на інші речі. Вони хочуть зараз влізти в якісь оборудки з Росією і зайняти, швидко досягти миру і зайняти в стосунках з Росією, в економічних стосунках з Росією ту нішу, яку вивільнили європейці, коли почали вводити санкції проти Росії. Я бачу це таким чином. Але чи їм це вдасться, я не певен, тому що, ну, все ж таки Європа буде дуже, дуже серйозно опиратися цьому. І я не вірю, що Сполучені Штати готові піти на повний розрив з Європою заради оборудок з Росією. Тим більше, що зараз, бачите, оці санкції трампівські проти Лукойлу, зараз вони б'ють по Росії теж. Тут справа в тому, що я не думаю, що Трамп такий вже, що він підтримує Росію як таку. Він бачить в Росії потенціал для заробляння грошей. І на сьогоднішній день, коли Ірак, скажімо, уряд Іраку збирається виставити на продаж родовище Курна-2, це нафтове родовище, яке було під Лукойлом. Лукойл зараз під санкціями, іракський уряд думає про те, щоб виставити це родовище на продаж. І там уже, я так розумію, що американські нафтові гіганти вже стоять в черзі і думають, як би його прибрати до рук. Тобто вони готові наживатися і на росіянах теж. Тобто в даному випадку це питання можливої вигоди, а не питання геополітики.
Добре, хотів ще би просити вас прояснити кремлівську позицію. Так, от кілька днів тому відбулась доволі промовиста, ну, була озвучена доволі промовиста заява Путіна у Бішкеку. Так, ну і там він заявив, що сумарно вони розглядають ті пункти, які будуть представлені американцями, як питання до обговорення. Ну, я думаю, це буде сьогодні зроблено. Тобто Мединський плюс Ушаков – це одна історія, потім буде ще особиста розмова з Путіним. Там, де він може взагалі перекреслити все те, до чого можуть дійти на попередньому обговоренні. Так? Тому що в нього може включитися отой от режим, який, ми пам'ятаємо, був перед початком повномасштабного вторгнення, коли навіть його оточення не розуміло, наскільки в нього є, наскільки його плани є канібальськими з усіма можливими наслідками. Ну і ось. Він сказав в Бішкеку водночас, що немов би вони не були би проти домовлятися, ну, тут перелік і бажання, апетити путінські, вони колосальні, але є ще юридичний момент. Так, і Путін почав розповідати про необхідність проведення виборів, про необхідність, так би мовити, проведення по всіх можливих інституціях те, про що може бути домовлено. Так, але він каже, ну і далі там іде критика в бік нашої влади. Ми розуміємо, якщо би запустився цей механізм, ну, я взагалі не знаю, якими ми би вийшли, так би мовити, буквально через місяць-другий, так? Тому що це і питання виборів, це питання ескалації на фронті, це питання спекуляцій і так далі, і так далі. Чи можливо цей план, ну, на цей план могли би і купитись американці?
Звичайно, звичайно, і я якраз тут і боюся того, що можуть домовитися про те, що от те, що я сказав, що ми, американці визнають от ті захоплені території російськими, тільки американці, Україна не визнає, Європа не визнає, тільки американці.
Угу.
От, тому що для Путіна йому байдуже, що думає світ, йому головне, щоб Сполучені Штати були з ним на одному боці, і він так бачить світ. От, і потім, да, потім зупинити бойові дії без підвизнання територій, обіцянку повернути гроші, але без реальних будь-яких безпекових гарантій. А гарантії Сполучені Штати безпекові нам надати не можуть на сьогоднішній день. Вони не можуть надати реальних безпекових гарантій своїм союзникам по НАТО, якщо бути відвертими.
От тому без цього зупиняється, от знов таки такий от сценарій неприємний, але він можливий. Зупиняються дії по лінії фронту, Україна йде на вибори. От і якраз в розпал цих виборів щось стається, там, я не знаю, що завгодно може статися, якась провокація там.
Рязанський цукор, так би мовити, можна це назвати.
Рязанський цукор, да, розп'ятий мальчик, що завгодно, що хочете може статися. І тоді, значить, відновлюються бойові дії в той момент, коли в Україні немає реальної влади. Тобто це не в путінських фантазіях немає влади, а її немає, тому що пройшов там перший тур виборів, скажімо, умовно пройшов. І в нас вже легітимності немає ні в кого. От. Тобто це цілком можливо. Я абсолютно згоден, що на такий сценарій Путін може піти з розрахунком на те, що він, скажімо, там через місяць, через 3 місяці ударить знову вже, причому, що це буде там серйозний кулак на накопичений в певних місцях для того, щоб повторити цей лютий 24-го року, вже більш буде до нього підготовленим в той момент, коли Україна буде, ну, політично буде дуже слабкою. Тому нам треба про це думати дуже серйозно і оцінювати цю небезпеку перед тим, як ми будь-що навіть погодимося обговорювати.
А з урахуванням вашого колосального міжнародного досвіду, шановний пане Олександре, я хотів вас просити застерегти нас, ну і в такий спосіб, можливо, убезпечити від поганих сценаріїв. Отже, ну, щось буде проговорено і з чимось і Віткофф, і Кушнер вийдуть на публіку, з чимось вони на публіку не будуть виходити, щось буде, я не знаю, вони будуть показувати на паперчиках, щоб WhatsApp, так би мовити, не напружувати свій. Одним словом, з чимось вони на зустріч з нашими представниками приїдуть. Ну і ось, як нам бути правильно? Тобто, якщо ми беремо, так би мовити, женевські параметри, женевську рамку, так, про що там домовлялися, на що там вдалося вивести, але Женева плюс той чи інший момент, який Путін може включити, працюючи в своєму стилі. Ми за мир, але завтра ми оголошуємо війну. Тобто, і на превеликий жаль, багато експертів, і американських в тому числі, ну, звертають увагу на першу частину подібного. А треба звертати на все, що піде після коми Зі слів «але». Ну і ось, Путін захоче включити «але». Одне, два чи три, вони будуть заховані, ну, вони доволі чітко можуть в дипломатичний спосіб ховати свої реальні погрози і реальні наміри. Я думаю, що наші дипломати це відчитають, але ситуація буде складною. Ну, ми не можемо ігнорувати те, що привезуть американці, ми не можемо публічно і не публічно з ними сваритися, але водночас можуть бути справді ті ризики, про які ми з вами говоримо, коли щось прийняти може означати вистрелити собі в ногу розривною чи отруєною кулею. От якось так.
Ну, по-перше, давайте ми з'ясуємо, що поки що переговорів не було. Те, що у нас було з Сполученими Штатами, це консультації. Це так само, як і поїздка Віткоффа до Росії, це теж консультації, по суті справи. Переговори можуть бути між Росією і Україною, тому що ми домовляємося, а не Сполучені Штати. Ми з ними домовляємося, а не Сполученими Штатами. Сполучені Штати можуть нам пообіцяти щось, типу якихось там захист, гарантії, ще щось. От, але домовляти, переговори мають йти з Москвою. Це перше. Друге, це ми говоримо, та так, буде певний документ, з яким треба буде працювати. І питання в тому, хто буде цей документ, хто з цим документом буде працювати. З ним буде працювати невідомо хто, якийсь Мединський, якого можна завтра, він хто? Він радник. Віткофф хто? Віткофф, в принципі, він має офіційний титул спецпосланника по Близькому Сходу. Це у нього, те, що він займається Україною, це у нього ну, додаткова така робота, ну, як це колись казали, шабашка така, він підпрацьовує, але в нього статусу нема, він не він, ну, людина безвідповідальна, якщо так взяти.
Угу.
Тобто, коли там сидить, от мене здивувало, чесно кажучи, в Майамі, що коли йшла офіційна частина, то посередині сиділи глава української делегації і глава американської делегації Марко Рубіо. А потім були зустрічі чомусь Умєров зустрічався з Віткоффом, про що вони говорили і чому він зустрічається з людиною, яка сидить збоку, я не розумію, а не, скажімо, з тим же Рубіо. Мені це не зрозуміло, я не знаю чому, але це факт, який є. А тому, коли ми перейдемо до наступного етапу, то треба виходити з того, що там повинні бути люди, сидіти з обох боків люди, які по суті справи представляють уряд, а не Самих себе, когось, чи ще як. Це перше. Друге, з текстами. Одна справа, коли приїжджають люди, бо от просто поговорити от про якісь принципи, якісь загальні речі. Коли буде текст, треба сажати за стіл переговорів, сажати людей, які мають навички і знають, як працювати з текстами угод, сажати юристів обов'язково, які будуть кожну кому вивіряти і обсмоктувати, щоб не було такого, що от ми там, в принципі, погодили, що це будуть, знаєте, як сталося з Будапештським меморандумом. Ми всі казали, що нам дали Будапештському меморандуму гарантії, що на нас ніхто не нападе. А там нема слова гарантії, там слово assurances. Запевнення. Нам дали запевнення, а не... І для юриста це червоний прапорець. Коли сідають люди, які мало розуміють цю різницю між запевненням і гарантіями, то ми маємо Будапештський меморандум з усіма наслідками, які ми маємо з того меморандуму. Тому це те, що ми маємо було сьогодні от, і вчора, це все прелюдія. Реальна робота почнеться, коли сторони сядуть за стіл і не будуть там декларувати якісь речі, розказувати нам про печенєгів і про Леніна, який створив Україну. А коли сядуть і будуть слово за словом прописувати, а що це значить, а як це можна імплементувати, чи це працює так, чи це працює інакше. Тоді це вже... Але це процес дуже довгий і дуже складний, який потребує професіоналів, а не Бог зна кого.
Дякую. Ну, будемо сподіватися, що професіоналів в нас достатньо і вони будуть долучені для, відповідно, надзвичайно важливого супроводу. Ну, але, як то кажуть, це наші сподівання. Олександр Мацука був на зв'язку з нашою студією, дипломат, голова секретаріату Ради безпеки ООН у 2009-2016 роках.